Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо мультимедійний центр універсальний розміром 2 DIN від компанії Phantom, модель DVA-7205. Даний мультимедійний центр на операційній системі Android. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті інструкція користувача також з гарантійним талоном, декоративна пластикова рамка. Так, дроти підключення. Це у нас роз'єм для підключення живлення 12 вольт, також роз'єм для підключення акустичних систем, USB роз'єм, тюльпани для підключення підсилювачів, сабвуферів, також можна під'єднати камеру заднього огляду, роз'єм для підключення виносного мікрофону мається, GPS-антена в комплекті також є, металеві пластини для фіксації магнітоли і також сама магнітола. Ось така невеличка. На передній панелі у нас знаходяться механічні кнопки. Під заглушкою є роз'єм USB, також роз'єм microSD. Магнітола має сенсорний екран діагоналю 7 дюймів. Задня частина металева, де має роз'єм основний для підключення акустики і живлення, роз'єм для підключення GPS-антени, FM-антени і додаткові роз'єми для підключення USB і також тюльпанів. Магнітолу ми зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Поки магнітола завантажується, про технічні характеристики скажемо. В даному магнітолі використовується чотирьох'ядерний процесор Cortex A7 з частотою 1,3 ГГц, екран з роздільною здатністю 1024 на 600 пікселів, операційна система Android 10 версія, оперативна пам'ять 2 ГБ, вбудована пам'ять 16 ГБ.
В даному випадку це повноцінний Android-пристрій, де можна налаштовувати все на свій смак, як візуально, так і за допомогою додатків. Можна які завгодно встановити додатки через Play Market. Тут є вже передвстановлені додатки. Ну, якщо подобається, можна абсолютно на ваш смак встановити ваші, які вам подобаються. Налаштування абсолютно на будь-який смак можна зробити. Бачимо, швидко працює магнітола. Еквалайзер, бачимо, можна налаштувати. Тобто абсолютно повноцінний Android пристрій. Bluetooth також є. Через Bluetooth можна як гучний зв'язок налаштувати, так і прослуховувати медіафайли. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даної магнітоли ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.